Накипіло з Філіпом Диканем.
Час вечірнього прямого етеру на хвилях радіо «Накипіло», радіомережі для всіх, хто хоче дізнатися про Харківщину більше, про Харків, про Харківщину, про людей. Це гасло радіо «Накипіло», на хвилі якого ви налаштувалися. І чуєте, сподіваюся, без перешкод мене. Мене звати Філіп Дикань, я ведучий цього вечірнього етеру, який, як завжди, закінчує кожен робочий день, як от і сьогоднішній. А сьогодні у нас на календарі вісімнадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Дві теми у нас сьогодні буде. У другій частині ми поговоримо про культуру. Якось так стається, що під кінець року багато культури. А поповню-, ба-, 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 багатьма культурними подіями і заходами поповнюється харківське життя, я так скажу. І звісно, що ми не можемо пройти повз і не звернути на них свою прискіпливу увагу, тим більше, що славимося ми цим, дуже любимо ми культурні події і говорити про це, розказувати, розповідати. Але почнемо ми з нашого спільного з Харківським антикорупційним центром проекту, який називається «Колаборанти», бо хочемо також, щоб всі дізнавалися про тих, хто зрадив батьківщину, зрадив нас з вами і з якихось причин вирішив співробітничати, з, співпрацювати з агресором, з нападниками. Хоча різні бувають випадки, чесно кажучи, говоримо ми про судові вироки, а вони не завжди справедливі як в одну, так і в іншу сторону, між іншим, тобто за інколи значно гірші, скажімо так, за значно гіршу провину, за злочин дають менший строк, ніж за, ну, щось те, що, що вимушено, було вимушено співпрацею із загарбником. Ну, одним словом, сьогодні ми поговоримо про пропагандистів, так би мовити, а, а може і не так би мовити, про тих, хто вирішив розповсюджувати скрепи руського міра, так би мовити, і виправдовувати, виправдовувати війну, яку розпочала Росія ще в дві тисячі чотирнадцятому році. І я представляю гостя мого першого на сьогодні, адвоката, юриста Харківського антикорупційного центру Володимира Рисенка. Володю, радий тобі, тебе вітати. Привіт.
І я також радий тебе вітати і наших слухачів.
Тож, хто вони, оці люди, про котрих сьогодні, про котрих сьогодні ми з тобою поговоримо, вони дійсно пропагандисти руського міру?
Мені сподобалась твоя фраза про ніби пропагандистів і пропагандистів.
Ніби. Угу.
Там є е, феноменальні пропагандисти, ну, на мій погляд, феноменальні в тому сенсі, ну, я скажу потім, е, чому я таке визначення дав.
Феноменальні навіть. Угу. Так.
А є ті, які, на мій погляд, ніби пропагандисти. Але давай по порядку.
Давай, поїхали.
Е, поч...
Кого першого представиш?
Почнемо з феноменальних.
Е,
В чому ж їхній феномен полягає, цікаво?
Е, феномен головний, е, маленький спойлер, вибачте, е, е, я розумію тих, хто в кіно не любить спойлери, а тут, але тут я зроблю. Мова йде про Вікторію Фалькевич, це харків'янка, ось в цьому її феноменальність, але одночасно вона була пропаганд... адміністратором проросійських телеграм-каналів, які е, йшли з Росії. Тобто, сидячи в Харкові, вона адмініструвала канали з російською пропагандою.
Ну, це ж не єдиний випадок, в принципі, таких.
Це не єдиний. Але, на мій погляд, сидіти в Харкові і радіти його обстрілам, і писати «Давіть В С У», ну, мені видається доволі дивним. А,
Ти, да, ти, от я просто, ти знаєш, я не можу не відреагувати на твої слова, бо я також завжди, коли дізнаюся про цих ем, мешканців Харкова, я так дуже обережно скажу, хоча хочеться їх так, хочеться на, на їхню адресу висловитися дійсно.
так.
Люди, які наводять щось, озброєння якесь, через яких, через дії яких на нас летять бомби, ракети і так далі, я, я також того не розумію, як вони, вони живуть в цьому місці і на себе ж. Ну, про нас, для, для них ми вороги всі, звісно, нацисти, там ще хтось і так далі, і так далі. Але вони не розуміють, що вони і себе, і своїх рідних, і близьких також небезпеці вражають.
І я думаю, що це був е, реально, хтось за це якусь зірочку отримав там.
І це дійсно досі дивує, от я до чого, хоч, хоча, здавалося, вже таких прикладів з двадцять другого року, ну просто кошик ще, ще більше і, і якась і маленький вагончик, але все, все одно ти думаєш, коли читаєш, дізнаєшся, думаєш, ну як, ну як так?
Да. Да. І маленький вагончик. І от мені дивно, е, тому що це для когось в Росії в лапках був успіх. Тому що людей, які пишуть якісь проросійські коментарі в себе на там, сторінці в Однокласниках чи ще щось, насправді не так вже і мало. Але цю Вікторію росіяни, е, сказати, примітили, скористаємось російською, їй запропонували працювати на Росію, і вона стала не пропагандистом, вона не стала для них писати, чи ж вона і писала.
Угу.
Але головне, вона стала адміністратором кількох каналів, телеграм-каналів.
Технічним таким персоналом, можна сказати.
І технічним персоналом, і, і вона і створювала контент, тобто вона сама, власне, писала всі ці під Куп'янськом вбили більше тисячі українських солдат В С У. Правильно, давите їх, браття, работаем, браття, цю прочу галіматью. Писала там різну гудоту, і так, яку цитувати більше не хочу, і так далі, і тому подібне. Але при цьому вона жила в Харкові. Вона була в контексті Харкова, вона розуміла, де і що в Харкові відбувається. І для росіян вона була цінним персонажем, тому що зазвичай всі ці канали пишуться з Белгорода і адмініструються з Белгорода, і в них немає того, хто їх би підправив, хто би вказав на їх помилки. Вони створюють інколи дописи, з яких ми просто сміємось, тому що вони не розуміють нічого в Харкові, не орієнтуються в ньому. А вона себе чудово почувала, вона орієнтувалась, писала, доволі довго працювала, але в дві тисячі, здається, двадцять третьому році її арештували врешті-решт, затримала ес бе у, за що їм подяка.
На, на початку двадцять третього року, так.
Да, за що їм подяка. І е, от нещодавно, буквально в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року, за рік вона отримала вирок суду. Е, і я вважаю цілком адекватний вирок е, десять років позбавлення волі.
Угу.
Більш того, вона визнала свою вину. Для того, щоб зменшити покарання, вона розповіла, що вона розкаялась, розуміє, що вона вела себе неправильно і так далі, і тому подібне. Але проблема в тому, що, ну, на мій суто мій погляд, це було те, е, ці, ці дії були спрямовані на зменшення вироку. Але на суд, я думаю, це не дуже вплинуло, тому що, ну, строк який такий, який є. десять років – це дуже суттєвий е, строк.
Тут, між іншим, також ми знов-таки доволі часто кажемо, коли а, звинувачуваний або звинувачувана, як в цьому випадку, визнають свою вину, провину, каються навіть і так далі, кажуть, що ми все розуміємо і так далі. От е, яка ціна цього каяття і, так би мовити, розуміння, да, визнання вини, це, це, на це також потрібно зважувати. А в яких випадках людина може дійсно, ну, заблукати, можна сказати, да, не розуміти чогось, вірити в якусь там Росію і так далі, і до кінця не вірити, що могла розпочатися війна і так далі, коли побачити, ну, змінити свою точку зору. Але б тоді вона оцієї нісенітниці всієї б не, не несла і тим більше не наводила ракети. А коли людина а, робить а, дії, через які просто гинуть люди, і а, знищуються будинки і так далі, і так далі. Ну, слухайте, ну, яке, яке, яка вина, яка, яке визнання провини?
Ну, чесно кажучи, я думаю, що суддя їй просто не повірила, хоча ми не можемо знати суб'єктивну думку судді в нарадчій кімнаті, це
Ну, так.
просто не можемо. І суддя не може цього розголошувати. Але думаю, що він не повірив, тому що той самий суддя, який виносив вирок, і та сама суддя, я не дивився, хто там, вона жила в цей час в Харкові під обстрілами, як і ми всі.
Угу.
І якщо ми всі розуміємо, хто нас обстрілює, а е, перед тобою сидить людина, яка е, десь там півтора року стверджувала, що Харків обстрілюють В С У, а потім розкаюється в цьому, ну, я їй не вірю. Вибачте, це моя суб'єктивна <laughs> думка.
Ну, так, так, це все наше суб'єктивне твердження і думки, звісно, але вкрай, вкрай важко повірити в таке щиросердне каяття.
Так. Е, і от, до речі, в наступному випадку е, я Про каяття не йшла мова, тому що особа не визнала свою вину. Але чому не визнала? І отут ми переходимо до ніби пропагандистів, на мій погляд.
Угу.
Тому що це вже мова йде про е- Куп'янськ. Е- Некий Сергій Новолоков, він отримав також строк, до нього ми повернемось трохи, трохи пізніше, за те, що йому е, інкримінували організацію е, роботи телерадіомережі в Куп'янську і трансляцію російської пропаганди. Е, що, чому це йому, так сказати, поставили вину? Тому що він був працівником Куп'янського телерадіоцентру, і після окупації він продовжив свою роботу і, відповідно, підтримував роботу того цього обладнання в Куп'янському телерадіоцентрі, а транслювали в ньому, як відомо, ту саму російську пропаганду. І тут немає виправдань його діям. Однак йому поставили в вину ще одну, один епізод. Він отримав гуманітарну допомогу, як він пояснює. В цей момент російську, звісно, да, на окупованій території.
Ну, само собою, якщо під окупацією, тоді був так.
До цей момент до нього підійшли пропагандисти російські, і він дав їм короткий, ну, короткий, не короткий, але коментар, який попав в пропагандистське відео про те, що от як добре живеться під російською окупацією, от нам дали порошок чи щось там те, я вже не пам'ятаю. І він отримав, тепер ми повертаємося до його вироку, за частиною шостої сто дев'ятнадцять один він отримав одинадцять років позбавлення волі. І я абсолютно, підкреслю, не, не підтримую всі його дії. І роботу, і те, що він спокійно давав коментари російським окупаційним пропагандистам. Але порівняємо з, з минулим вироком. Особа, яка цілеспрямовано работала, працювала на Росію, отримала десять років. Співробітник, який вимушено залишився в окупації і продовжував під, працювати на тому самому підприємстві, одинадцять.
Ого, да, серйозно.
І ніби все правильно і в рамках закону, але чому він отримав більше? І мені важко, якщо мені...
Або навпаки, я, та попередня пані чому менше, скоріш, так.
Чому вона не отримала, чому вона отримала менше? Тому що вона цілеспрямовано працювала проти України, була адміністратором купи телеграм-каналів, вона ненавиділа Україну.
А цей пан, до речі, до того помічений в якихось діях, направлених проти України, української державності?
Принаймні, в вироку про це нічого не згадується.
Угу.
Там є, власне, вирок він отримав за два за епізод з інтерв'ю і за роботу і підтримку Куп'янського телерадіоцентру, який транслював.
Причому сам він навіть в цей час знаходячись під окупацією, він сам персонально не виступав з якимось, з якимись заявами пропагандистського характеру, будемо так казати, окрім цього інтерв'ю.
Е, окрім цього інтерв'ю, інших не знайшли.
Угу.
І він свою вину не визнав, тому що от саме так він пояснював, так отримав гуманітарку, так підійшли, дав коментар. Ну, а що я міг зробити?
Ну, тут, в принципі...
І друге, ну так продовжив ходити на роботу. Так, як ходив, так і ходив на роботу.
Угу.
Продовжив. Ну, все. Але вирок, ну, на мій погляд, перший вирок повинен бути більшим, або другий бути меншим. Тому що вину особи, і, і саме головне, її цілеспрямованість, повторюваність цих дій, що, ну, треба все-таки враховувати.
Угу.
Е, ну, я не скажу.
Так, тут, тут ми, ми не можемо, в принципі, оцінювати, так, і дії суда, що називається, є вирок і є вирок, але, але все ж таки питання ставити, от чому так, тут...
Да, він набрав законної сили. Ну, в мене залишається невеличке питання.
Угу.
Причому, ще раз підкреслюю, що я жодним чином не виправдовую те, що він підтримував роботу центра, який займався пропагандою.
Згоден.
І він чудово розумів, що саме він підтримує, що він там паяв, крутив гайки, чи що, що він робив, ми не знаємо, але завдяки його, скажімо, звичайній роботі російська пропаганда е, впливала на міських е, мешканців Харківської області.
Ну, тут так, тут дуже багато паралелей можна проводити, і знов-таки, да,
Ну, можна ж сказати так, що гвинтик.
те, чим виправдовувалися навіть закорінілі, що називається, нацистські злочинці, і, чи, і чим будуть виправдовуватися, між іншим, росіяни, які, які беруть участь безпосередньо у війні, навіть виправдовувалися. Ми бачили військовополонених, да, яких питали, а чому ви, ви тут, чи знаєте, що ви зробили? Ну, ми, ми виконували наказ. От ми виконували наказ. Але тут також, наскільки суддя розібрався або розібралася в його мотивації, в його персональному випадку, ну, може, у людини не було виходу іншого, хто його знає.
Ну,
Тут, да, ми також не можемо це зараз, не маємо права навіть обговорювати, але є така...
ще раз, з, з об'єктивної точки зору, його дії містять склад злочину.
Угу.
І покарання за цей злочин в межах відповідної статті Кримінального кодексу України.
Все. Угу.
Тобто до вироку немає суттєвих зауважень. Але питання, як у громадян, яке невеличке. Я не кажу, що велике зауваження, але й деякі питання обидва вирока в порівнянні залишають. Тому що якщо ти кожен береш, то він кожен абсолютно правильний.
Угу. Так, що ще цікавого ти підготував?
А, а це вже, знову повертаючись до пропагандистів, знову феноменальних і е, пропагандистів, так сказати, зафіксованих навіть російською офіційною пропагандою.
Е, це більш-менш свіжий вирок, йому е, всього чотири місяці, двадцять третього липня, п'ять місяців, двадцять четвертого року е, наш районний суд визнав доньку колишнього арт-директора харківського телеканалу «Тоні Центр», сьомий канал, і позбавив, і призначив їй покарання у вигляді десять років позбавлення волі.
Але це заочно, заочний суд був.
Да, на жаль, це заочно. І тут треба казати, чому я кажу доньку, тому що треба починати з її батька.
Угу.
Сергій Шапошніков, вона теж, до речі, Шапошнікова Анастасія, вона мешкала в Москві і на територію України під час повномасштабної війни, наскільки я розумію, не приїжджала, тому вирок і був заочним, не можуть її затримати. Він в квітні дві тисячі двадцять другого року, знаходячись в Харкові під постійними російськими обстрілами, а ми пам'ятаємо ту весну двадцять другого року, почав робити, він же арт-директор, він же творча людина. Як гадаєте, що могла робити творча людина, сидячи під російськими обстрілами? Важко здогадатись, але він почав робити плакати для російської армії, пропагандистські лістовки. Він зробив декілька макетів, які переслав своїй доньці телеграмом. І вона, взявши ці макети, які мовою офіційних документів глорифікували російську армію,
Угу. Тобто прославляли.
звичайною мовою прославляли російських, російську армію, яка обстрілювала її батька в Харкові, вона взяла ці плакати і знайшла якісь зв'язки, післала, надіслала їх в Міністерство оборони Російської Федерації, і вони офіційно були прийняті, і деякі, деяких підрозділах так званих Д Н Р, Л Н Р ці плакати були роздруковані і закликали російських солдат воювати з Україною.
Тобто Міністерство, Міністерство тамтешньої оборони, але ми, але або, як ми точніше називаємо його часто, Міністерство вбивства, просто із радістю прийняло цю пропозицію.
Да.
Буквально не треба самим щось вгадувати, само пливе до рук, що називається.
Е, він... А, і серед особового складу Збройних сил Російської Федерації також було розповсюджено. Ну, те, це, це про те, що ми з тобою казали, як важко це уявити, що в голові у, у таких людей.
Да, я, я перепрошую, я тут е, хочу навести трішечки, між іншим, текст е, оцієї, е, оцих плакатів, листівок, да, листівки це.
Листівки.
Е, вибачте, будь ласка, це мовою оригіналу, що е, називається. Е, «Здравствуйте, наши защитники», окличний знак.
Э, э, этот, э, эти, эти флаєри, щось таке нерозбірливо трішечки, придумал мой отец, проживающий на находясь на оккупированной территории. Тут мається на увазі окуповано Україною, не, не Росією, як ми сприймаємо це слово, звісно, і трактуємо.
Територія.
Находясь на оккупированной территории, чтобы выразить вам свою поддержку и веру. Ну і так далі, не буду це читати. Дійсно, от «Работайте, братья». От таким призивом закінчується це закликом, ця листівочка пана Шапошникова. Без кому чомусь, між іншим. Ну, то таке, це, це інше питання. Тут можна ще й двійку за, за, за грамотність поставити. Да, так от, знов-таки, людина, да, яка була під жахливими обстрілами, писала «Работайте, братья».
Ну,
Я, ну, я, я також, я не можу цього розуміти. Чи настільки у ці, не тільки у цього конкретного пана, у всіх цих людей, які е, доходять до дій конкретних, які просто базікають язиком, що називається, і кажуть, що це все В С У обстрілює, а, і так далі. Невже в них настільки захаращені мізки, що вони дійсно в це вірять? Я, я просто, ну, це не вкладається в голову, правда, здорової, нормальної, так би мовити, людини.
я можу е, припустити ще в якомусь... Я не можу виправдати, але я хоч розумію хоч якусь збочену логіку, коли люди на цьому заробляють гроші і працюють за гроші. Тобто зрадник за гроші. Принаймні, я розумію, що для нього десять тисяч гривень важливіше і його батьківщини. Ну, така система цінностей у людини. А якщо людина це робить добровільно і безкоштовно,
Ну, а є, є ж і так, є ідеологічні збочинці, будемо так казати, які чекали матушку Росію, так звану, і чекають досі, вважають, що вона прийде, порядок наведе, як то кажуть, і так далі. Я, який, який порядок, да, який...
ну, порядок вона наводила весну. Весною двадцять другого кабами по, по Північній Салтівці і продовжує зараз.
Та от, от тут, тут зараз продовжує, Вовчанська немає, від Куп'янська мало чого залишилося, Липців також, там купу, купу міст, на жаль, містечок, сел українських просто в такий лад навели, що до такого ладу, точніше, довели, що просто краще і не буває. От, ну, це
Ну, все ж таки його плакати знайшли адресата у вигляді Служби безпеки України.
от, <laughs> зовсім не того, так, про який він мріяв з донькою.
<laughs> Правильно. Так, правильного адресата. п'ятого серпня двадцять другого року в нього був проведений обшук, його затримали разом з оригіналами цих плакатів і листівок. Він отримав десять років позбавлення волі ще в двадцять другому році. В двадцять третьому році цей вирок був залишений в силі апеляційним судом.
Угу.
Тобто він набрав законної сили, він відбуває покарання. Тобто, наскільки я розумію, йому ще вісім років позбавлення волі відбувати.
Ну, він також каявся, між іншим, і визнавав вину, в провину.
Каявся, але, ну, якщо б він знищив ці оригінали і якісь робив дієве каяття і Це якось, ну, було зафіксовано матеріалами слідства, я б, може, про щось би замислився. А, але, ну, насправді, каятися після того, як тебе вже затримали, не викликає довіри. А його донька е, е, теж отримала десять років позбавлення волі не, не так давно, але, на жаль, заочно, і думаю, що в Україну вона провідувати батька, відвідувати його не буде.
Ну, звісно, хто ж хоче в буцигарню потрапити, само собою.
Да, принаймні її здорового глузду на це вистачає, хоча я сподіваюся, що може і не вистачить
Ну, подивимось, да, подивимось. А, ну що ж, Володю, дякую. От такі люди, які а, займалися пропагандою, відвертою, причому пропагандою, хтось, хтось а, в більшій мірі, хтось в меншій, але це тут навряд чи можна вимірювати, можна сказати, да, просто дії когось привели до більших, а, ну, так, так сталося наслідків, да, когось, може, пізніше а, викрили.
наслідків.
Всі ці люди, як бачите, каялися, визнавали свою провину, мабуть, казали, що більше так не будуть робити, бо все зрозуміли. Ну, да, <laughs> само, само собою.
Ну, ми ж не в школі.
І отримали такі вироки. Комусь може здатися, що надто суворі, жорстокі. Ну, от як ми розбирали випадок з мешканцем Куп'янська, хто його знає. Між іншим, цей пан Шапошніков також він не наводив. Да? Він займався, власне, пропагандою і, ну, чи співрозмірний цей вирок, не знаю, але він є. В принципі,
Мені здається, по-перше, він співмірний, тому що він займався пропагандою і закликав до вбивства українців.
знов таки, работайте, браття, це ми, ми знаємо, як, як браття ці в, в лапках работають.
Да, це заклик до вбивства українців. Е, і, на мій погляд, пропаганда не менш шкідлива, ніж безпосереднє наведення ракет. Тому, чесно кажучи, мені здається, що вирок абсолютно співмірний.
Я хочу нагадати, до речі, коли в дев'яносто третьому році, якщо не помиляюся, була величезна різаніна в африканському, дуже маленькому, в африканській маленькій державі Руанда, коли представники народу Туці вирізали народ Хуту, чи навпаки, я не пам'ятаю, Туці Хуту якраз, да, так, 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 так.
Здається, туці хуту.
А, то одним з основних роздмухувачів, між іншим, був бельгійський журналіст. Руанда колись була колонією Бельгії, і він, будучи доволі молодою людиною, там трішки за тридцять, він проживав в Руанді, вів радіопрограми, між іншим, доволі популярні, і він все робив.
Радіо тисячі холмов.
Радіо тисячі холмів, так, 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 абсолютно. Не пам'ятаю зараз його імені, не згадаю. І він все робив, причому, так здавалося б, ненавмисно спочатку, такими, знаєте, так обережно, так, такими хвилями. А він, причому напряму спочатку навіть, мені здається, не потім вже розійшовся до кінця, і його засудили, наскільки я знаю, суд по Міжнародний кримінальний суд, мені здається, його суд судив, і він отримав вельми такий суворий термін.
Я не пам'ятаю вже е, скільки, але це дуже великий термін він отримав.
Угу.
п'ятнадцять чи двадцять років.
Так, так, так. От я також, у мене в голові десь років п'ятнадцять. Так що от, от результати пропаганди, яка роздмухає.
Ну, він не вбивав безпосередньо, але він сформував е, е, ворога.
Він не був, само собою, да. Він закидував в голову людям, які пішли це робити, думку, так.
Да, він сформував їх ворога, і потім е, він закликав до безпосереднього вбивства, геноциду, і він був розпалювачем цього геноциду.
Що, власне, роблять ці всі люди також, так.
Пропагандисти. Работайте, браття, це те саме, що радіо «Тисячі холмів». Работайте як? Вбивайте українців. Тому
Принаймні, ми це так трактуємо, абсолютно точно.
воно так і є.
Так і є.
Тут не про трактування йде мова, а про те, що це факт. Він закликав до вбивства українців.
Ну, да, я маю на увазі, що ми знаємо, як вони працюють, так би мовити, ще раз повторюся. Володю, дуже дякую. А нагадаю, що а, цей випуск сьогоднішнього вечірнього етеру був спільний з Харківським антикорупційним центром. Говорили ми про колаборантів знову з адвокатом та юристом антикорупційного центру Володимиром Рисенком. Дуже дякую, Володю. Зараз зробимо невеличку музичну паузу, потім повернемося до студії.